Складений на принтері. Це не депутати самі писали. Скажіть, де він був відпечатаний і де розписувалися ці люди. І чому, не, чому ми про це не знали? А може ми, ми, ми дуже би хотіли підписати, підтримати Батьківщину?
Так ми вас... Геннадій Геннадійович, Геннадій Геннадійович, а я не знаю, мені, мені його дали, і я його оголосив.
Де на принтері печатався і хто автор цього списку? Хто дав? Пожалуйста, покажіть, покажіть своїм колегам цей список. І зачитайте список. Ні, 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 ні. Ми, ми не повинні починати роботу ради з шулерства політичного. Значить, список писався в Мукачево. І вчора деяка партія визивалася і підписувалася в Мукачево, решта підписувалася рано тут в Ужгороді.
Ми продовжуємо роботу. Ви свою думку
Поза межами спокійно, спокійно.
спокійно працюємо далі. Будь ласка, Губаль.
Так, шановний, шановний, послухайте мене.
Ну ми вам дали, він такий же депутат, він такий же депутат, він такий же, він такий же депутат.
Зачитайте весь список. Зачитайте, зачитайте і покажіть цей список, де він печатався.
Зараз хвилиночку. Зараз зачитаю список, не переживайте.
Зачитайте весь, та далі робота не може продовжуватись, поки ви не зачитаєте весь список і де він виготовився. Покажіть, де, покажіть мені, де він виготовився.
Губаль Василь Іванович має слово. Ну, ви сьогодні хочете голосом... Е, про, прошу. Можна йому голос? Він такий же депутат.
Дайте список, зачитайте.
Дамо список. Та що ви пристали до того списку?
Золтан Золтанович, подальша робота неможлива, поки ви не оприлюдните список, де він печатався і хто автор, хто складав цей список депутатів.
Прошу, на депутати. Прошу, Василь Іванович.
Послухайте сюди, у вас нема більше прав, чим у мене.
Говоріть, будь ласка.
Почитайте закони, якщо ви займали державну посаду.
От він хоче точно так, як ви свою думку ви говорили, сказати свою думку.
Значить, послухайте мене, Золтан Золтанович, я вимагаю, я представляю депутатську групу, як і ви вибрана народом Закарпаття.
Я вже послухав вашу думку. Я.